Сьогодні у нас двадцять третє серпня двадцять третього року. Поки є вільний час, надумали ми зробити рештовки. От, е, надумали ми їх зробити. Ми на металоломі взяли алюмінієві борти. Ось такі вони. Штори. Задні двері, задні ворота. От, і будемо робити такі борти. Тобто ми вже зробили ширину, довжину. І ось сюди маємо ще тільки подобавляти. Подобавляти маємо оцю, що ми зараз збиваємо верхню, бо вони кожна різна. Та двадцять, та сімнадцять, та двадцять три. От, і ми збиваємо. І друга сторона буде ще на одну сторону. Все гарно зашліфується і покраситься. І будемо трошки ще перекрасимо кузов і будемо працювати далі. двадцять п'яте серпня. Продовжуємо нашу роботу. Е, зробили ми вже цельного борта. Тако ми його закріпили, цей стик. Тут позаклепували. З тої і з тої ми так зробили. От, і, і звідси так само трималося. Мали зробити. Такий ось у нас остаток лишився, що він е, в яку ту сторону? Тако защолку, мало защолкуватися. Але ми посчитали, що так нам не треба через те, що... Зараз обійду. Через те, що тут ми врізали, воно тако було, врізали. І це буде ставати на борт. От сюди. От, і типу з тої сторони тако перекривати його. Тобто опора буде. І ще якусь стяжечку, і буде чотенько. От, все то покажу далі. І так, зробили ми рештовку. Ще у нас двадцять третє число таке. Далі не будемо працювати, бо жара не дає. Поки що ось так ми на болти, щоб знімати, зробили. Ще воно гарно витриться і викраситься. І зараз ще середини покажу. Так, і отак з середини.